А, Дмитро Ігорович, скажіть, будь ласка, які саме переваги використання дрону X A G в сільському господарстві, на вашу думку?
Перш за все, це відсутність технічної колії. По нашим підрахункам, це від чотирьох до шести відсотків до врожайності. Це можливість точкового, диференційного внесення та можливість працювати малими об'ємами.
Ви робили перший раз такий дослід. Чому ви обрали саме добрива Гуміплюс для цього, а не інші добрива?
Ну, по-перше, я з компанією «Гермес» працюю вже третій рік. Я отримав прибавку до, ну, прибавку до врожайності з контролем в п'ять центнерів на гектар. При ціні на добриво, ну, там, можна сказати, колосальний прибуток.
Чому треба використовувати саме гумінові препарати та робити колаборацію з добривами Гуміплюс?
Використання нових технологій, ефективність та екологізація зробить майбутнє.